Добре. Власне, основне таке питання, так, коли ми вже вивчили з вами основи фронтенду, вивчили з вами додаткові інструменти, вивчили з вами інфраструктуру, структуру і тому подібне, ми переходимо до такого моменту, коли нам потрібно, власне, десь отримати досвід. Де ми будемо, власне, брати наш перший досвід, де ми будемо створювати щось, як ми будемо створювати щось, і якийсь, ну, чи будемо ми створювати якийсь проект, сайт чи щось таке. Власне, на ці теми ми зараз з вами і поговоримо. Перш за все, є дуже, так би мовити, велика потреба в тому, щоб створювати власні проекти. Чому це важливо? Тому що, ну, по-перше, це надає вам реальний досвід. Практика – це найкращий спосіб закріпити знання, і всі наші студенти в todor.academy це знають. Тому, власне, в нас безпосередньо до кожного домашнього завдання, до кожного уроку у нас є домашні завдання, які додають, так би мовити, це закріплення знань. Власне, створюючи свої проекти, ви стикаєтеся з реальними викликами від організації коду до вирішення помилок. Іноді ви можете 8 годин сидіти над вирішенням якоїсь проблеми, і все у вас не виходить, але коли ви це вирішите, ви в майбутньому зекономили на кожному проєкті собі по 8 годин, тому що ви вже знаєте, як вирішити певне питання. Ви вже закріпили це, і ви можете рухатися далі до наступних проблем. Це і є, власне, розробка. Тому тут треба просто, так би мовити, закатити трошки рукава та, власне, працювати. Все це допомагає зрозуміти, як працюють, наприклад, певні обрані інструменти, фреймворки, технології на практиці і підготує вас до безпосередньо вже справжніх реальних задач, за які ваші замовники будуть платити гроші. Також важливо, що створення реальних проєктів, своїх власних проєктів, робить певний внесок у ваше портфоліо. Власні проекти – це ваш шанс показати свої навички в дії, навіть невеличкі роботи, та сама тодушка, наприклад, в портфоліо, демонструють роботодавцям або замовникам, що ви вмієте застосовувати знання на практиці і маєте реальний досвід, маєте реальні приклади своїх досягнень. Також власні проекти – це певний спосіб самовираження, це спосіб проявити себе, зробити щось унікальне, що відображає саме ваші ідеї та креативність. Якщо у вас є якесь проривне рішення стосовно, наприклад, організації, не знаю, ліків в вашій аптечці, або ви там хочете створити застосунок, який там робить номенклатуру квітів та нагадує вам, як часто їх потрібно поливати. Якщо ви хочете, от в мене, наприклад, зараз задача — це написати собі суфлера, який буде читати <laughs> для мене текст поза камерою. Так, це теж класний маленький проект, проте він показує безпосередньо ваші інтереси, вашу креативність та, власне, ваші ідеї. Знову ж таки, також це певні кар'єрні можливості, оскільки завдяки власним проектам ви стаєте помітнішим для потенційних роботодавців або замовників. Якщо ваш проект потенційно, ну, якось завірусився на GitHub, він отримав велику кількість зірочок, то на це звертають увагу, власне, різні розробники. Також, якщо ви, наприклад, свої реальні проекти якось просуваєте через той же там Twitter або через навіть Instagram, я, звісно, не бачив, ну, там прям багато прикладів реклами своїх власних проєктів через Instagram, проте іноді таке трапляється, і якщо ви, власне, привертаєте увагу різних розробників, то це реально справжні кар'єрні можливості. Так. Ну, добре.